Друзі, всім привіт! Друга часть нашого відео. Жнива двадцять двадцять два. Які е, спасибо З С У, що ми можемо зібрати хліб. О, нивка молоте. Ой, нивка. Про ниви балакали. Комбайни. Ліда молоте. А ми грядки домолочимо, домолочимо грядки тут півтора гектара. Чи вісім днів назад ми молотили е, пшеницю на паях, зараз на цьому дощі вели. І завтра вже післязавтра знову обіцяють дощі. Соняшник, пшени... Ой, соняшник, кукуруза хорошо, кукурузі особливо. А пшенички погано, зелень пішла конкретно. Ну це я розказував. І сої, мабуть, капець. Конкретно. А дайте, що це за бурян? Це соя. <laughs> Не знаю, чи тут щось чимсь работали. Ну там були на грядках соняшник, дивіться який. Це не наш кума. Були, що поработали раундапом, то ну, трошки лучше, ніж оце. Ну там, де взагалі там не хватило щось на. Ну там взагалі жопа. Там не то, що а капець. Оце як яка, то ще й хуже. І тут теж, тут ну. Я, звісно, не знаю. Ну, по-перше, урожайність це дуже ж капець дає. Ця зелень уся витягує із сої. Як його молотить, бо що палить, усе сушить, як його, я взагалі капець. А, ну, хоча що я парюся, це ж не моя грядка. Я просто кажу, що сою хорошо, що не посіяли. Ото такі, друзі, діла у нас в цьому році. Подивимося, що вродило Богдана. Еліта, по-моєму. Або еліту, та еліту, по-моєму, брав я. Богдана, Ліга Одеська. І ще якийсь сорт, не помню точно. Там я посіяв небагато. Перекинем, що там, ну, посіяно взагалі мало, ну, скільки, дев'яносто соток пополам. Да, пополам десь, ну то по сорок п'ять соток е, посіяно Богдана і Ліга Одеська. Ну, таке, я брав еліту, чисто на розвиток. А ні, Ліга Одеська перша репродукція. Бо це я брав тут у нас. То я щось пізно вже почав брати його. Ну, купляв сімена, то тільки така осталась. Оста, яку я не люблю пшеницю, капець. Ну щось не люблю я осту і все. Вона мені ну не родить, чи в нас не родить, чи чого. А старта то дуже хороша пшениця. На пайок я знімав в прошлому відео. Так що подивимось, друзі, що далі. Це коротенький такий відосик. Кому цікаво, кому ні.
Поки що другим зайнятий, зайнятий. Е, а, змолотив Ен Ес сорок Ес, по-моєму, чи Ен Ес сорок. Ен Ес сорок, по-моєму. Там десять соток було, то, блін, пшениця влажна. Ще до обіду змолотив. Ну, там скільки? Кілограм чотириста-п'ятсот десь отак. Прицепчик автомобіля. О, ото влізло там. О. І влажно. Зараз будемо дивитися, що воно з влагою. І бур'ян же, звісно, є, і все ж як завжди. Красиво як воно, а? Дивіться, краєвиди які. Так, пшеничку там молотять. Соняшник. Ну капець, блін, я не знаю, що з цією грядкою робити. Тут мені десять соток отдали. Ну, то есть, і оце моє, ну іменно оцей клопоть, той клопоть. Ну це капець, дивіться, що з соняшником. Мале? Ні, ну, як. Світло-зелене. Та ну без добрив, звісно. Отам бомбили москалів. Е, п'ять кілометрів, шість, де, ні, подожди, на просте десь десять кілометрів бомбили москалів. І п'ять кілометрів теж бомбили москалів. Так що не хотілося дуже вкидатися. Оце такий соняшник. Тут ось теж через дорожку кращий. Вообще, дивіться, рука моя здорова. Різні є шляпки. Ну таке, понімаєте, цвет хоч, бачите, зелений таке. А тут капець світле. А там у знакому так вообще дивлюсь, капець світлий. І весь таке. Отам може трошки красне. А тут дивлюсь, ну таке темне, бачите, хтось. Оце іменно десять соток. Тут міші оцей, оце, як, як воно, як оце чепуха, блін. Агроном хренов називається, оце дуже. Подожди, сосонка, фу, блін, сповнив. Сосонка. Тут багато дуже сосонки, як її вивезти, я не знаю. Може хтось знає, підкажіть. Стабілізацію настроїмо. О, а тут, бачите, тут трошки покраще соняшник. Все одно видно якраз. Там, де міші, сосонка ця. І ось пішла далі, то вже такий. Там взагалі щось високий. Ну, і тут непоганий такий. Вроді би, ну, непоганий. Непоганий буде видно в бункері. А так собі хто знає, що воно дасть, звісно, там є, може, фігня якась. Маленькі якісь. Оце отакі треба обрубувати. Нічого їм тут фігнею займатися. Ну ладно, два потягне може. То, коротше, оце бур'яни оці треба переїхати покосити буде, бо це жесть.
Цей год ніхто не їздить. Цей год не дуже їздять, солярка дорога, бензин дорогий, не їздять по, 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 по полях. Щоб, ну, я раніше катався капець. Тут взагалі дивіться, яке рука моя вже здоровезне. Єсть, єсть, єсть такі клоптики. А тут слабе. Ну, не суть, бур'яни капець. Так як я. <laughs> Так. Оце таке, друзі. Тут може трохи лучше. Ну, не факт. Дивимось далі. Друзі, будемо завершувати відео. В кінці відео я вам розкажу, вже время трохи пройшло. Позважувались приблизно, що по чому, що по, по скільки вродило і заключительні моменти, ну, по цьому е, е, року і, і все, і все, коротше, будемо розказувати. Так. Без добрив. У мене цей рік було все без добрив. На пайох дало, ну, за сорок. Десь, да, десь отак, ну, около сорока, будемо сказати. Приблизно так, плюс-мінус. Нормально, думали, буде тридцять десь. Ну там землі хороші, по сорок без добрив. Вообще, то есть посіяли і гербіцид внесли там з мікродобривами, по-моєму. Чи навіть їх не було. А, ні, гербіцид з фунгіцидом, по-моєму, вніс. І все. І все таке раз. Прискав, все. Нічого більш не робив. По сорок. Землі там хороші, там соняшник прошлий от по тридцять п'ять, ну, то есть я вам розказував про дуже відео, таке. На грядках. Грядки землі слабі, туди як уносить, треба уносити дофігіще, то есть минулі роки чотириста кілограм селітри, двісті п'ятдесят і сто п'ятдесят, ну, такими уносив, по п'ятдесят родило, п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Сейчас Богдана там і Ліга Одеська, ну Ліга Одеська може трохи слабше, десь тридцять два дала, Богдана тридцять п'ять дала, без добрив. То есть по п'ятдесят п'ятдесят п'ять дає з добривами, без добрив дві тони, то есть якщо чотириста кілограм уносить добрив, вони на десять тисяч по двадцять п'ять тисяч, по скільки селітри, я навіть не узнавав, ну, про цьому году вообще. То есть на десять тисяч і ті дві тони сейчас по чотири п'ятдесят, по чотири продають, по п'ять можна, ну по п'ять вряд ли ти зараз продаси, хіба що десь дураків знайдеш, так сказати. Ну є по чотири п'ятдесят, по чотири. Люди свої труд не цінять, продають по такій ціні. То есть ще б і в мінус пішов би, якби вдобрив би. <laughs> Ну це таке. Богдана, Ліга Одеська, ен ес сорок ес ка, звісно, дало сорок п'ять десь, сорок сорок п'ять, отак. Ще переважимо точніше, бо сушиться ще. Ну там е, грядка, навоз десять соток, після навоз удобрення, то там, ну понятно, що удобрення навоз хороший, і то якби ще селітри хоч би сто п'ятдесят розкинув, там би нормально вдало б. О!
І Атлон взагалі погано. Е, є тут. Ну, ось у мене є Мудрість Одеська. Перша репродукція Богдана Еліта. Бачимо усі, все є. Богдана Еліта. Де ще були бумажечки, хто знає де. Треба було прикріпляти. Може подпадали, ну не суть. Атлон там вообще тридцять, може й двадцять сім десь дало центнерів з гектара. Там ну, сорок соток було таке, я його даже, коротше, не підходить цей, не підходить сорт для наших регіонів, для нашого цього. Так що я вирішив і не сіяти, і взагалі не сіяти. Так що тут, друзі, таке. Кажу, кинеш добрив на десять тисяч, змолотиш на десять тисяч більше. Те саме, я взагалі не бачу смисла. В следующий года то будемо дивитися, звісно, надо, бо взагалі буде падати, ну то есть іменно по цьому році ж, бо прошлі роки удобрялися, сіялись і соняшник з цим, то есть цей рік, я думаю, треба удобряти по-любому, бо буде в мінусі конкретно. Ну, будемо дивитися, друзі. Слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь на канал. Буду всім радий. Bye-bye!